Привіт всім, друзі! У нас Volkswagen Crafter. Зараз у нас на малярних роботах. Ми його будемо переобладнувати в кемпер. Буде повноцінний ванмобіль для подорожів та відпочинку. Ось у нас була прим'ятий поріг був. Його відрихтували. Бачите, немає ні ґрунту, нічого, все буде фарбуватись. Ця частина у нас буде фарбуватися і так само на дверки. Ось, як ми бачимо, ще це недороблено. Викатка вм'ятин, дверка вже готова. Якщо цікаво, дивимось короткий огляд і далі дивимось повний процес робіт. Хвилинки відеоогляду. Заїхали на витяжку вм'ятин. Вже, як бачимо, майже готова частина. Ось для цього використовується такий інструмент. Зрізані всі посилювачі і будуть клеїтись назад на герметик. Ось і забрали з викатки, рихтовки, всього іншого наш автомобіль. Ось такий маємо вигляд на даний час, як бачимо. Відрихтована дверка. І починаємо з першого встановлення кондиціонера. Встановили ми на наш кемпер вже 12-вольтовий накришний блок з кондиціонером. Ось такий має вигляд. Думали спочатку поставити випаровувач, але випаровувач лише працює, коли заведений автомобіль. І за цього ми поставили 12-вольтовий, ми його підключимо на додатковий акумулятор, який буде заряджатись від сонячних панелей, від розетки, від генератора, від всього. Слідкуємо за процесом. Друзі, сьогодні в серії у нас встановлення сонячних панелей. Ось так виглядає накришний блок Ice Clim 12 вольт. Зараз ми його будемо встановлювати. Переглядаємо результат. Так, положили ось другу батарею. Зараз розматуємо провода.
Друзі, ну що, нарешті ми вже демонтували наш заводський вантажний салон. Ось такий має вигляд. Тут у нас буде вікно в спальнику і тут вікно буде. Ну що, чекаємо і наблюдаємо за результатом. Так, на даний час зрізаємо один підсилювач для того, щоб сюди поставити туалет. На даний час завершуємо віброізоляцію салону. Потім другим слоєм буде звуко- і теплоізоляція.
Оксана, что так в темноте работаешь? Включи себе свет.
Вже проложена вся електрика. Так, вже є в нас вирізані отвори для вікон. І з другої сторони вже одне вікно ми вмонтували. На цей автомобіль ми придбали БУ вікна, бивші використанні, Dometic. Ось так вони будуть виглядати. Продовжуємо відеоогляд процесу переобладнання Crafter. Зараз бачимо сварочний апарат. Що ми тут робимо? Зрівнюємо підлогу. Зараз робимо подіум під двійку задню і рівняємо підлогу, щоб коли сидіння будуть крутитися, щоб було зручно ставати. Тут у нас буде стіл. Так, електрика в нас вже кинута, вже зараз будемо окультурювати, ставимо карти. Підключили, замінювали провода на вольтроник та багато чого іншого. Слідкуємо за результатом. Так, у нас була вчора монтована права частина з водообладнанням. Сьогодні монтуємо ліву частину, електрику. Ось такий інвертор, такий великий акумулятор. І тут куча проводів. Зараз хлопці роблять карту. Вже є подіум під туалет. Зараз будемо варити під душ, точніше душовий поддон. Ось так буде стояти двійка, подіум для ніг.
Ось такий на даний час є результат. В даний час столкнулися з такою проблемою. Тут у нас буде душовий поддон стояти, і зараз ми зарізаємо місце для дверки для туалету. І як бачимо, тут кант, який не дає нам поставити дверку. З цього будемо піднімати подіум. І зараз дивимось на відео, як будемо зарізати отвір і монтувати сервісну дверцю. Так, і ось стає наша дверка, ось так, як бачимо. Але кузов не рівний, а дверка рівна. Будемо притягувати саморізами.
А вище теж не мона букан, бачиш?
Угу. Ну, якраз між кантами стало все добре.
Був. Да, між два контакт, чітко, поняв.
Угу. Професіонал, лайк. Тут вже є встановлена наша дверка, поклеєна на герметику. Думаю, що ще спробуємо пофарбувати. Потрібно дві руки, щоб відкрити, не можу це зробити. Ось так це буде виглядати. Підключили блок Вольтроніка, це управління розумним домом. Через нього буде у нас включатися сонячні панелі. Включили сонячні панелі, працюють, акумулятор, насос, світло, да?
Да, градуси.
Градуси, все працює.
Наружно, внутрішньо.
Наружна і внутрішня температура, час, сонячні панелі, все працює.
Часа.
Вже привезли баки і все підключаємо.
Подсвіточка включає.
Так, зробили ось такий подіум для кріплення акумулятора. Він розбірний, щоб можна було достати. Вже у нас майже є завершена вся електрика та вода. Зараз будемо піднімати підлогу, виверені подіуми вже. І зараз наблюдаємо цей процес. Вже підрізані наші дощечки, між якими ми будемо ложити пінопласт для утеплення підлоги. Зараз це діло скручуємо. Дивимось на результат. Як бачимо, вже є змонтована для монтажа пінопластом підлога. Прикручена. Зараз будемо ложити скоро пінопласт. Поки ми монтуємо підлогу, ми ще також встановлюємо поворотні механізми.
Ось така ситуація, що навіть оригінальні крафтеровські поворотні механізми не підходять. Мішає ручник. Потрібно піднімати сидіння, рамку сидіння, щоб установити. І так, тут будемо робити іншу рамку під інше сидіння. Ставимо сюди шкоди з мікроліфтами і будемо їх перетягувати. Наразі ми маємо ось такий результат. Продовжуємо далі. Зараз утеплимо весь цю підлогу і застелимо її вже фанерою. Ось так виглядає вже піднята підлога. Стоїть подіум під душ, подіум під двійку та поворотні сидіння. Зібрана електрика, кинута вода. Дивимось далі. Так, на даний час що ми робимо? Хлопці ложать трубопровід, поставили насос назад, розширювальний бачок, проводять до бака підбір води, трубки на душову кабіну, зашивають вже передній подіум. Наблюдаємо результат. А, вже врізане вікно в душову кабіну. Та зараз буде люк. Тут нас готують музику. Виклею все для того, щоб поклеїти віконечко в душову кабіну. Ось дверця сервісна для того, щоб доставати картридж з унітазу. Дивимось на результат. Ось вже є поклеєне, намазаний герметик, все як гарно розведено. Але бачимо, що є кузов нерівний. Отакий прийшлося дуже багато скотчу використовувати. Тут виклеїмо ще вікно зсередини. Вже хлопці поклали вату під двійку, щоб тут було тепло.
Там заставляти не треба це, якщо вдівати тяжкі, блядь. Там сам, блядь, <coughs> натягуй.
Виварюють рамки, поворотник вже один встановлений. Ставимо освітлення і дивимось результат далі. В даному етапі ми вже маємо отвір під люк. Стоять сонячні панелі, кондиціонер, вікно. Хлопці вже зробили систему води. Вода подається через фільтр, насос, фільтр-насос, розширювальний бак. Потім йде вона на бойлер. Тут буде йти з бойлера гаряча, це холодна вода, тут буде гаряча та холодна.
Хлопці почали вже перечухувати двері для поклейки пройомної тканини. Тут будемо використовувати шкірзамінник. Інші двері вже намащені клеєм. Дивимось далі. Наразі починаємо зашивати все фанери, вже повирізали отвори під вікна, одну та другу сторону, USB зарядка. Тут розетка 220, USB Type-C, люк, витяжка, дуже модний люк, все на пультику відкривається, пультик кляцає, таку жічк. Наблюдаємо, слідкуємо за результатом. В даний час вже погрунтовані пройоми, прибране все, щоб було гладке та рівне. Зараз починаємо вже виклеювати. І на даний час вже є поклеєна одна розпашна двері. Ось такий буде мати це все діло вигляд. Поки тут виклеюємо другу розпашну двері. Зараз хлопці роблять заглушки на стійки. Зараз приміряємо її, побачимо, яка красота у нас буде. А зверху вже буде меблева планка, а тут будуть стійки. Дивимось далі. В даний момент вже в нас пройоми готові повністю для поклейки екошкіри. Віконні пройоми заклеєні суперфлексом. І ось вже такий має вигляд наш автомобіль. Ось так готуються пройоми з екошкіри для поклейки, ґрунтуються клеєм. І чк, чк, чк. Ми пройом, і зараз хлопці вже поклеїли бокову роздвижну дверку, роблять кант шкірзамінника з металу світлим кузовним герметиком. Зараз накладають його, потім це все проведуть і будемо ставити двері. Принесемо другу частину метра 4 прогрунтованого матеріалу та будемо накидувати його на іншу частину.
Так, дивись там позаду.
Нарешті маємо вже поклеєні з двох сторін пройоми, зацеплені шторки, цепляють шторку з другої сторони хлопці і починаємо клеїти вікна. Ходив, то вже хлопці поклеїли вікно з однієї сторони, є наші вікна, це всі діла. І он, як бачимо, наразі клеїться ще вікно з іншої сторони.
Бачу. На яблуко, понял?
Ага.
Свободное время суток.
На даний момент ми фіксуємо стелю. Стеля в нас все-таки буде з трьох частин. Наразі хлопці зробили вже стелю та роблять вихлопи. Ось так буде виглядати наша стеля. Є шторки вже, я, по-моєму, казав. Вікна всередині вцепили, заднє спальне та ще одне спальне. А тут в нас наразі хлопці цепляють вже маркізу. Буде ось така в нас маркіза Dometic з оригінальними кріпленнями. І чекаємо на результат. Ось такий має вигляд кріплення. Фіксують зараз на другу сторону кріплення. Тут у нас кондиціонер та батареї.
Давай мені ці.
Дивимось далі. Нарешті ми встановили маркізу. Ось такий вона має вигляд. Розкладач для неї, ручка. І ще кріплення. І на даний час застеляємо вже автолін, линолеум. Дивимось, як це відбувається.
Це нижній, оце нижній.
А ще паралельно хлопці ставлять кріплення для велосипедів. Знову всім привіт, друзі! Новий день вже поклеєний є салон, якраз стою на переїзді. Та я хочу вам показати, як везеться автомобіль на встановлення мебелі. Вже є монтовані карти, пройоми, люки, вікна, штори, зарядки, стоїть піддон під душ, туалет, велосипед не зміг на тхулі повішати, люки, електрика.
Зараз приїде на мебель та й подивимось, можливо, там будуть якісь ще проекти. Так, нарешті доїхали ми до встановлення мебелів. Ось як бачимо, як виглядає при світлі наш салон. Кріплення для велосипеда, тхуля, на яке я не зміг позацепити свій Specialized. Ось такий вигляд ззаді. І зараз ми побачимо автомобіль. Як бачимо, покажемо конкурентів автомобілю вам, як може бути виглядати, який може бути вигляд автомобіля готового. Чекаємо результат по нашому крафтеру. Ось наш кемпер, вже хлопці монтують душову кабіну. Ось так воно це все діло буде виглядати. Тут у нас все як і було, поки без змін, привіз подіуми під динаміки. Ось вони лежать та решітку. Процес по нашому крафтеру йде. Вон демонтували знову кришечку одну. Готується душова кабіна. Ось уже тумби, шухляди. Все йде своїм ходом, як має бути. Чекаємо результат. Друзі, нарешті ми завершили переобладнання нашого крафтера. Вже він відправляється в Німеччину. Зараз коротко розповімо, що ми зробили. Маркіза ручна. Тут у нас обійдена зона для 4 людей. У нас є два поворотних крісла. Вони стоять на оригінальних кріпленнях. Тобто вони розвертаються. Одне, потім інше. Тепер у нас є для великої родини столи. Тут можна сидіти, снідати, вечеряти, обідати, що хочеш робити. Далі. Що в нас є? Мийка, плитка. Зараз ми вам все покажемо. Тут для додатково, щоб було зручно, ще поставити якусь сковородку, накришити якийсь салатик. Це все в нас також є. По електриці. У нас стоїть 220, 2,5 кВт, 200 Ах акумулятори. Стоїть Вольтронік, який включає у нас насос, який у нас показує воду, скільки у нас запасу. У нас є, обесточено, зараз дійдемо до електрики, бойлер. Тепер приходімо сюди. Тут у нас, виходить, є мийка. Мийка є. Ну, зараз нема води, там остатки залишки води. І також електрика обесточена, газ запалити не можу. Зараз, можливо, запалимо. Тут у нас холодильник. Ой. Ага, давайте перейдемо. Душова кабіна. Душова кабіна, туалет, умивальник.
Тут у нас велике спальне місце. Видно спальне місце? Отаке велике спальне місце. Полички, вікна. Тепер це спальне місце в нас складається. Складається, ці всі матраси перекидаються. І зараз ми дійдемо до електрики та включимо все. Тут у нас ми поставили ось такий крутий люк, який є автоматично відкривається. В нього є дуже багато режимів. Тут у нас електрика. Зараз це з вулиці покажемо. Зараз я включу і запобіжник, щоб коли... Оп! Тепер показуємо оцей дуже крутий. Так, тут у нас є світло в спальній зоні з однієї сторони, світло з другої сторони. Включається люк, нажимаємо. Він працює в двох режимах. Він відкривається і він або як може втягнути внаружу, як зараз він витягує, або ми нажимаємо всередину і він втягує. Зараз він перекручує режими. Тут у нас зроблені полички, такі різно багато гарненьких поличок. Тут у нас комунікації. Це всі інструкції. Тут вільні шухляди для багажу вашого. Тут у нас технічна зона. Стоїть бойлер. Секунду. Тут у нас технічна зона, стоїть бойлер, насос, розширювальний бак, запобіжники на бойлер, щоб ніде не пішла вода. А з цієї сторони у нас всі комунікації по електриці. Інвертор, акумулятор, запобіжники, сонячні станції управління і все інше. Так, душ ми побачили, люк у нас працює, виключаємо. Це в нас на маркізу ручка розкладання. Поставили додаткову акустику, зробили доступ до відділу сантехніки. І тепер дивимося газ. Ми включили електрику. Не знаю, чи видно на відео, але газ працює. Знизу у нас все зроблено для того, щоб автомобіль міг пройти тюф. Стоять желіз балон, трума, редуктори, желізні трубки, все. І все підключено для того, щоб ви могли подорожувати по Європі, пройти тюф, і все було у вас добре. Світло тут, світло над обідною зоною. І також ми зробили ще по штатному світлу. І ще у нас включається як з однієї, так і з іншої сторони штатні фонарі.
Так що, друзі, кому цікаво переобладнання, звертайтеся.